Вітаємо всіх на підпіллі. З нами сьогодні Юрій Сиротюк, а точніше ми з ним, тому що ми безпосередньо в таких умовах <laughs> зараз знімаємо відео. Е, хочеться познайомити вас з людьми, котрі ще про вас не знають. А, розкажіть, будь ласка, про бандерівські читання і, власне, про назву «Революція гідності», яку саме цю назву ви і придумали. І як так склалось, що саме, чому саме Революція гідності?
Ну, мене звати Юрко Сиротюк, я наразі головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої київської штурмової бригади. Ось, та, та, і Революція гідності, і все, що ви назвали, воно якби і в минулому. Зараз ми вояки і мусимо вистояти в цій екзистенційній війні. Що стосується Революції гідності, то я був учасником двох революцій, на, на жаль, не встиг, бо був ще маленький на революцію на граніті, але був активний учасник помаранчевої революції і готував, і був всі дні на Революції гідності. І, ну, дивіться, Європа – це класична континент національних держав. Всі європейські держави постали в результаті національних революцій або національно-визвольних воєн. Українська національна держава, яка могла би постати з початку двадцятого століття, була знищена большевиками. Вона проіснувала три роки, сімнадцятий двадцять перший роки. І ми не закінчили своєї революції класичної європейської. І моя гіпотеза полягає в тому, що поки ми її не проведемо, то ми будемо весь час повставати і проводити ці революції. Тобто ми живемо в умовах великої столітньої національної революції. Але нашу революцію завжди хтось хоче обдурити, купити, поміняти. Ну, наприклад, у дві тисячі четвертому році нашу класичну національну революцію, запізнілу, столітню, назвали помаранчевою. І я, наприклад, на, на Майдані ходив, всі ходили в помаранчах, а я ходив червоно-чорним прапором. І нас навіть з нас вимагали забрати червоно-чорний прапор, бо це ж політика, це ж революція без політики, без прапорів. Я боявся, щоб цей фокус не повторився в дві тисячі чотирнадцятому році, бо була альтернативна назва Євромайдану, були студенти так звані, Мустафи і Сережі, які казали, що без політики, без прапорів, що от ми тут люди виступаємо, тут студенти тільки мають бути. Я пам'ятаю де, перший день Революції гідності, коли бабка стояла біля студентів, її виганяли і казали: бабці, йти додому, вона плакала, казала: діти, те, що ви зараз студенти, це тимчасово, ви всі потім подорослішите, ми одна нація, ну не робіть дурниць. І тому я думав, що важливо зберегти, важливо, щоб ця, що це, щоб сам ця подія була справді революцією. А що таке національна революція? Це докорінні зміни на користь більшості нації. Тобто національна революція – це коли ми, українці, станемо повноцінними панами в своїй країні. Будуть Буде, ми будемо при владі, ми будемо мати вплив на економіку і будуть панувати наші ментальні цінності, наша мова, наші звичаї, наша ідентичність, наша віра. І відповідно, щоб не було цих євромайданів і знову революції без прапорів, я думаю, як би так назвати, щоб там була і революція, але національна революція би не зайшла би, бо були різні люди на Майдані. І тому я подумав, що може об'єднати всіх, що може бути спільним знаменником для всіх. І подумалося, напевно, що людська гідність, коли зачіпають гідність, це те, що завжди чіпляє всіх. Я придумав цю назву, десь озвучив її на каналі ті ві ай, такий був опозиційний канал. А потім ми цілу ніч чергували на Майдані в грудні. Після чергування я зайшов в номер шість два два, здається, там, де жив Олексій Кайда. І він мав в готелі, депутати мали, не кияни мали номери. І я з Мохником, з Кайдою цілу ніч розказував, що це має бути революція гідності. Ми були дуже щасливі, що ми це придумали, ну вони це підтримали. Ми побігли зранку Тягнибокові казати, все, виступає, це був недільний, це була субота, ніч, ніч на неділю, а в неділю були великі вічі на Майдані. І ми Тягнибокові сказали, ти маєш сказати, що це революція гідності. І коли Тягнибок вперше це озвучив, це було десь шосте-восьме грудня, він казав, це революція гідності. Майдан мовчав. Він казав, це революція гідності.
<laughs>
Майдан мовчав. І воно зразу не прижилося.
Угу.
Але потім є в нас такий діяч Сережа Лещенко. Він десь був в Америці і побачив, що в Америці вийшла, здається, в Нью-Йорк Таймсі вийшла стаття, колонка авторська, де журналіст американець каже, що був на Майдані і чув, що люди казали, що це, що це революція гідності.
О.
І от Сережа Лещенко сказав, ну якщо дядя американський сказав, що це буде називатися революція гідності, ну то і ми маємо так, ну дядя ж, дядя ж Америк, ну у нас є люди, які завжди шукають чи обкому в Москві, чи в Вашингтоні, чи в Брюсселі, чи в Тель-Авіві, будь-хто, тільки не ми.
Угу. Угу. Та-та.
Ось, відповідно, так якби виникла, виникла назва, вона прижилася. Ну, це не значить, що я, що я там щось робив. Я, ну, так як, так як мені здається, Марія Маті...
Але ідея так прийшла.
так, так, так як здається, Марія Матіос сказала от, цю пісню поховальну, що коли всі, як, як, як ця пісня, коли всі ховали, кажу, на війні пам'ять прибита геть. Ну, тобто, тобто, та, та, Плине кача, от вона запропонувала, і воно, і, і, і воно прижилося.
Гей, плине кача? Ага, ага.
Ну і так прижилася назва Революції Гідності. Я вважаю, що вона ще не закінчена, що наша більш ніж столітня національна революція не закінчена. Революція Гідності перетворилася в контрреволюцію негідників, на жаль. Ну, це моя особиста думка.
Угу.
Те, що обіцяли на Майдані, дванадцять вимог Майдану не виконані, а зате почали виконувати якісь вимоги, будь-що, будь-які вимоги, тільки не вимоги Євромайдану. Тому це ми живемо в процесі, але кожна наша національна революція натикається на агресію Росії і переходить в національно визвольну війну. Тому зараз наша революція гідності триває у формі війни за гідність, і від результату цієї війни залежить, якби, чи завершиться революція гідності чи ні. Щодо бандерівських читань, то під час Революції гідності, під час на Майдані, Е, всі почали використовувати бандерівське гасло «Слава Україні», бандерівський червоно-чорний прапор, е, і, тобто і кричати «Слава революції», хоча ніхто не знав, хто такий Бандера.
Угу.
І от я собі подумав, щоб не був карго-культ революції, бо дехто думав, що революція – це бунт п'яної матросні. Це все спалити, знищити, насрати, вибачте, будь ласка, в Київраді і назвати це революцією. А революція – це якісні зміни, докорінні зміни на користь більшості населення. Найкрутіша в світі революція – це не неолітична революція. Гончарне коло стало найкрутішою революцією в історії людства. Оце революція, коли світу, коли людям стало краще. І тому я вирішив в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, в Ки... а, і на Київраді повісили великий портрет е, Бандери. А Рада Майдану сказала, що Бандера – це фашист, і треба зняти Бандеру. І мене це вкурвало, тому що вони вже кричали «Слава Україні», червоно-чорні прапори використовували, а чомусь хтось вирішив, що Бандера фашист.
Угу.
Ми зняли, ну, на вимогу Ради Майдану, бо ми були дуже дисциплінованим учасником Майдану, цей великий портрет, банер зовні Київради, і я вирішив провести бандерівське читання, розказати, хто такий Бандера, тому що це найкращий український революціонер. Їхня тактика, їхня стратегія, їхнє бачення. Розказати, хто такий Бандера, якщо, щоб не було карго-культу, щоб ви розуміли, що хто такі бандерівці, за що вони борються. Була ціла, це було в лютому, за два тижні до кривавої розв'язки подій на Майдані. Дуже багато людей прийшло. І переломним моментом для мене було те, коли прийшов Василь Овсієнко. Це такий дисидент, свята людина, совість української нації. Він прийшов з робою Василя Стуса. Він сказав, я не націоналіст, не бандерівець, але я поділяю те, що тут відбувається. Ось. І ми розказували людям, що таке національна революція, що таке націоналізм, що це не бунт п'яної матросні, що це не всіх зґвалтувати, не, не, не зґвалтувати цих кадеток в Зимньому палаці і не насрати нам в кожній кімнаті. Що це е, реалізація Шевченка у своїй хаті, своєї сили і правда і воля. Що це українська Україна, що це країна, де нам буде жити комфортно, бо ми, українці, єдина нація, досі бездержавна. Ми навіть зараз на, на дванадцятому році війни ми бідні родичі в своїй країні. Від того, що дуже багато чужого, дуже багато чужинців. Ми не проти там, ну я не проти будь-кого. Ну, але є, десь має бути в світі країна, де українець має бути господарем. На жаль, українець себе і досі, досить часто в Канаді почуває комфортніше, ні, комфортніше, ніж в Україні.
Угу.
Ми зробили перше бандерівське читання. І я за це забув, поїхав добровольцем в Карпатську Січ. І от в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року дзвонять люди і кажуть, а будуть бандерівські читання знову?
Угу.
Я зрозумів, що на це є запит. І вирішив, що ми будемо робити це як інтелектуальний форум. Це не, не тільки про Бандеру, а от я націоналіст. Я не, ну, коли хтось розказує, там, ти аналітик, там ще щось, кажу, я нікого не приховую. Я український націоналіст. Я дивлюся на світ крізь призму українського націоналізму.
Угу.
Так я аналітик, я ще хтось, але я вам не буду вам брехати, тому що я мислю і живу як націоналіст.
І от ми з того часу щороку проводимо бандерівське читання, це інтелектуальний форум про місію, про візії, про сучасні виклики, як ми, націоналісти, бачимо. Ми говорили про економіку, про продовження революції, про питання Росії. Двоє останніх бандерівських читань присвячені темі ліквідації Російської імперії, бо всі імперії падають. Немає, немає вічних імперій. І про а, крайні робили про визвольну боротьбу поневолених народів, щоб довести, що ніхто туди добровільно не приєднувався, що ці народи століттями билися.
Угу.
Що коли ми сміємося, от там буряти воюють проти вас, от вони падлюки, бо у нас була ситуація, коли проти синьо-жовтого прапора п'ятої штурмової бригади висів синьо-жовто-білий прапор бурятський. І ми дуже на них злі, що вони прийшли сюди, вбивають, гвалтують. Але коли буряти сто тридцять п'ять років боролися за незалежність, то їхню незалежність давили руками запорізьких козаків, нашими руками. І ми інколи не помічаємо, що ми були рабами і слугами Російської імперії дуже довго.
Угу.
І половина тої імперії завойована нашими українськими руками.
Слугами точно.
І тому ми не маємо кричати, що всі погані, а ми маємо тим людям пропонувати: ви можете бути рабами імперії, а можете, можете битися за свою свободу. І тому, наприклад, ми через цю книжку зробили. І, ну, ця ж війна, вона триває не тільки на землі, в повітрі і в воді, вона ж триває, триває в головах людей. Всі сучасні війни, вони світоглядові, не тільки інформаційні, не тільки кібервійни, вони в мізках. І тому, наприклад, бандерівське читання, я вважаю, це зброя. Ну, ви ж, ви маєте все, ми маємо все зрозуміти, ми ніколи не повернемося до минулого. Вже ніколи не буде так, як було до лютого двадцять другого року.
Угу.
Ми, і це дуже добре, бо ми жили в нікчемній, убогій країні, де правили колишні комуністи, олігархи, і де поява фракції націоналістів в парламенті сприймалася як якийсь жах. Або, наприклад, слова Фаріон сприймалися як якийсь суперрадикалізм.
Угу.
Хоча в Франції так мислить, в Європі так мислить будь-яка людина нормальна, раціональна. Тому перед нами стоїть величезний виклик. Або збережеться Росія, або ми. Слабка Україна ніколи не збережеться. Ми маємо бути сильними. Сильними, бо ми живемо в умовах хаосу, турбулентності, можливо, і Третьої світової війни, і ми вже не можемо собі дозволити бути ніякою країною. Ми або будемо великими, диктувати, вести за собою, модерувати процеси на схід від нас, або ми загинемо. Це треба чітко розуміти. І ліком є тільки націоналізм. Нічого, і, на мою, ну, це моя віра.
Угу.
Я в це вірю, я в це переконаний, я можу це розказати. А нам розкаже, ні, ні, давайте вернемося назад, відкрутимо пластиночку, повернемося в двадцять третє лютого двадцять четвертого року, проведемо пару гей-парадів, яка різниця на якому язикі, наші діти хай там ходять, хлопчики в платічках, а ну, воювати вже не треба буде, не, не треба вишколювати населення, треба людям давати зброю, не треба покозачуватися. Ось, а це буде найбільша, найбільша біда. Тому бандерівське читання – це така інтелектуальна, я вважаю, ядерна зброя української нації. Роблю цей проект щороку, він йде тяжко, але я скажу, наприклад, гроші дають прості українці.
Ми за ті роки видали десятки книжок. Жодного гранту, жодної державної допомоги.
Угу.
Це, це, це зроблено людьми. Я не бачив жодної іншої ідеології.
Ну.
Я не бачив, наприклад, лібералів, які видають книжки за народні гроші, які роблять волонтерське.
Угу.
Всіх нас як працюють. Дали грант, дядя за, за кордоном дав грант, що сьогодні ми бавимося, що ви всі, в, що сьогодні мода на, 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 на бульбашкове платічко якесь, і всі про це говорять. Тому я, наприклад, шукаю, ну тут ще, ще одна штука, не тільки тому, що націоналісти на фронті, ми бачимо десятки націоналістичних формацій, не бачимо жодної формації там партії, не знаю якої там, «Голос» чи там «Батьківщини». Ну, бо націоналізм – це ідея і чин, це за кожне слово своє відповідає. Але я й не бачу ідеологічних конкурентів. І це всі їхні казочки про лібералізм, про реформи. Ну, мене це шлях трафляє, бо це, бо це свідомо націю ведуть на убій. Як Шевченко писав, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів, великих сил, та більш нічого.
А ви бачите, от коли ви там про бурят, про ці всі національності е, Московії казали, ви бачите, що Московія, вона має розпастися, і тоді, тоді ми зможемо <laughs> спокійно жити, знаючи, що вони не будуть ще раз і ще раз нападати.
Ми живемо в умовах ситуації або-або. Це екзистенційна війна. Росія, це, Путін це знає, що або він повністю знищить українську державність, повністю, ніяка не збережеться. Потім що закидає? Що Сталін зберіг У Р С Р, це неправильно.
Угу.
І повністю буде знищена українська ідентичність. Бо Ленін і Сталін проводили політику коренізації українізації. Будьте українцями, але в, з червоними зірками. А цей каже, ні-ні, українців не існує. Ну як, ви всі русські, вони ж це кажуть.
Угу. Ну, так, так.
Тобто їхня мета чорна, знищити нашу державу повністю, нашу ідентичність повністю. Тут напівмір не буде, нічиї не буде.
Угу.
Значить, наша мета знищити Російську імперію, поставити хрест на російському імперіалізмі.
Угу. Угу. О.
Вона сама не впаде. Але, але дивіться, ми дванадцятий рік воюємо з Росією. Назвіть мені будь-яку країну в світі, будь-яку націю, яка може дванадцять років рубатися з такою імперією. І ми не загинули, і ми ще сміємося, ми ще регочемося, ми ще лупашимося з ними, ми ще посилаємо їм привіти у вигляді фур.
Угу.
Тобто, ну я не знаю, ну, ми інколи дуже недооцінюємо себе як українців.
Недооцінюємо себе, та.
Я вважаю, що є тільки дві нації – самураї японські і українські козаки, які можуть так рубатися з москалями. Ванюшки теж добре рубаються, тому що вони, в них же ж, ну, їхнє життя ноль, копійка. От українець любить життя, ми любимо життя, ми любимо все в цьому житті.
Угу.
А москаль, він ще, ну він що, він в цьому житті нічого, крім говна, водки, сільотки, нічого не бачив. Ну, подохнути йому, ну те саме, що, ну, тут йому, тут, тому різниця українського героїзму і москальського – це небо і земля. Там він інфантильно вмирає за дідушку Путіна. Тут людина віддає життя, яке вона дуже любить.
Ось, і да, нас, нас, ми їх мусимо знищити, у нас, у нас варіантів немає. Але ми на це маємо, якби, дивіться, дванадцятий рік війни. За дванадцять рік війни мій, мій син пішов в школу, він всю, всю школу працював війни. В першому класі він вже мав вміти розбирати автомат. А в одинадцятому класі він вже мав на уроці фізкультури дрона посилати на Москву. Але не зроблено. В Росії це робиться. Юнармії, в них мілітаризується суспільство.
Так.
В нас, е, в нас хлопець, який патрон додому привіз, чи трофейну зброю, його садять в тюрму, як Чикатило. У нас людина, яка виступає проти мобілізації, отримує штраф, е- і все, йому нічого це не буде. Хуліганство якесь дрібне. Та якби на ці всі, це ж все Росії плановані акції. Та будь-хто, хто виходить проти української держави, українських сил оборони, рознімає роти чи піднімає руки, має сидіти пожиттєво. Незалежно, чи це бабця від Ворохти, проститутка, яка голосувала за партію регіонів, яка в свою хату посилала русскоговорящих, бо їй пофіг було. Мене найбільше трафляє, що Західна Україна, е, приїжджає туди якийсь кацап звідкись, і всі під нього підлаштовуються.
Угу. Це наша велика проблема. Це, це прогавина і все.
І, і Франківську, Франківську те саме, там, де з'являється російське слово, там з'явиться російська зброя.
Так. Так, так.
Обов'язково. І туди прийде російська смерть.
Це треба розуміти.
Але як люди це не розуміють. От я вже зрозумів одну таку штуку. Знаєте, в чому наша проблема? Ми революцію хочемо людей переконати. А якщо ти вожак, то веди за собою.
Угу. Так.
Веди, от як, я думаю, як Фаріон, та? Або як Богдан Хмельницький. В нього був, наприклад, теж своя чернь. В нього були козаки і була чернь, ці селяни. І вони інколи воювати не хотіли. Інколи треба брати батога або прив'язувати до гармати. Тобто я вважаю, помилка нас, націоналістів, що ми хотіли демократичними методами побудувати велику країну, чи знищити Росію, це не вийде. Не період оцих, коли нам розказують, що зараз будуть вибори, ми знову виберемо жовтих, блакитних, таких бірюзових, і все буде добре. Ні. Солдат, тільки солдат буде вирішувати наступну долю.
Угу.
І армія, держава має мілітаризуватися в психіці, в мізках. Ми будемо мати ситуацію, коли ми знову на межі двох світів, буде частина дикого поля, будуть покозачені, і коли нам розказують, що от зараз треба привезти нелегальних мігрантів, треба ще когось привезти. А я кажу, те, що нас, нас мало населення, ви згадайте, коли після козацьких війн частина України взагалі була опустошена, нікого не вводили, країна відновилася, населення відновилося.
Угу. Так.
На початку двадцятого століття, якби не Голодомор, нас було поза сто мільйонів. Нам треба просто покозачитися, нам треба зрозуміти, що це ненормальна нормальність назавжди, і треба поставити хрест на Російській імперії. Це, ну, найкраща пригода, от уявіть собі, що було краще у вас в житті було, ніж це. Тобто ми живемо в найкращих, ну, ну, ну тільки, ну, згадайте, згадайте себе до війни. Сумно, нецікаво, ну, якась депресняк, а тут ти постійно на драйві, тут ти постійно, тут ти можеш хіра...
Несвідомо. Так.
От хлопці якісь ховаються там під ліжко. Вони ховаються, живуть в полоні власного страху. От ми рубаємося з ними четвертий рік, ми живі, здорові. Людину, щоб вбити, це треба мільйони доларів заліза.
То треба замість того, що сидіти під ліжком, вилазь під того ліжка, бери в руки автомат, йди завали того Ванюшку чи бери дрон. Тобі держава заплатить гроші, тобі дадуть премію, тобі дадуть медальку, дівчата тобі тебе будуть любити. Ну, і все. І якби, тому тут тільки треба дякувати за цей період, але вже не втратити того шансу, щоб знову, коли прийдуть якісь зміни, щоб ми знову дали, кому, дали комусь можливість побудувати неукраїнську Україну.
Так. Угу.
Оце буде найбільша проблема. А неукраїнська Україна – це шлях до нашої поразки. А зараз, да, зараз ситуація така: або ми, або москалі. Прекрасна ситуація, у нас немає вибору.
Ну, так. Я вам дуже вдячна, знаєте, за те, що ви не просто нас захищаєте, воюєте, а ви ще встигаєте вести таку важливу просвітницьку роботу. Це дуже безцінно, і ми зараз ще одне питання, але на вулиці продовжимо. Так, і головне питання для оцих всіх, хто в основному це цивільні, і не просто цивільні, котрі волонтерять і якось допомагають, а котрі нічого не роблять, але вони люблять сказати, прикриючись військовими, що мова не має значення, тому що ну, мальчики в окопах говорять на русском. От я просто бачила, як ви спілкуєтеся зі своїми бійцями, і навіть у війську ви проводите, так скажімо, просвітницьку роботу, що мова має значення саме в українському війську. От хочеться саме від військового, від україномовного, тому що нас захищають так само і україномовні військові. Що ви скажете?
Ну, язик не має значення до першого пострілу. Перебуваючи в бойовій ситуації, ти, чуючи російську мову, мусиш стріляти зразу, не задумуючись, тому що проти нас воюють росіяни. Ти не будеш думати, це російськомовний українець, це інстинкти. Тому я нікому не раджу напередку розмовляти російською мовою, тому що може статися летальний випадок. Насправді мова – це ключове. Якби Україна не говорила собачою окупаційною мовою, в Путіна не було б до нас жодних претензій. В нього не може бути претензій, наприклад, до поляків, тому що вони, вони поляки. А вони нам постійно кажуть, дивіться, ну ви ж так само говорите. Тобто це, мова – це путінська агресія. Це не тому, що ми так собі думаємо, що ми українці, нас гнобили сто років, валують українську ж мову. Російська мова ніколи на території України не була природньою мовою. Наша мова старша, наша мова, покійний професор Іван Павлович Ющук написав словник української мови п'ятого століття. п'ятого століття. Десятки тисяч п'ятого століття. Всі ці слова ми використовуємо зараз. Це не вмерлі слова, це теперішні слова. От купіть собі цю книжку. В п'ятому столітті не те, що російської мови, в п'ятому столітті там е, на тих болотах е, тільки березки і, і, сосни, і сосни росли, там нічого взагалі не було. Їхня мова з'явилася після того, як туди занесли українці е, релігію. До речі, вони не ходили, вони, вони ще не православні. Та ми століття приклали для того, щоб, як там в літописі, ми хрестили їх Мечем і вогнем.
Їх треба розхрестити.
Вони, вони, вони досі є язичники, тобто там ніякої релігії, ніякого православ'я, ніякої мови.
Угу.
Тобто ми кажемо, що якимось дивом багатша мова, давніша мова, культурніша мова, розвиненіша мова на території України програла цій мізерній дикій е, суржику е, суміші французької, німецької. Е, ну, то це не природне, це все робилося шляхом лінгвоциду, етноциду, шляхом нашого гвалтування. Ну, давайте чесно, ми нас просто зґвалтували. І тепер нам кажуть, що бути зґвалтованим – це нормальний стан. Нема жодного. І, а в Росії в воєнній концепції написано, там, де є російський язик, туди прийде російський захисник. Тобто, наприклад, російське, кожне російське слово Івано-Франківську – це російський шахед.
Угу.
В цьому прямо винні люди, які розмовляють собачою мовою. Прямо винні. Є інше питання, чого ми, українці, це дозволяємо комусь робити. У нас занадто багато толерантності. Це ж ми дозволяємо. Це ж ми, ну, ми такі, е, ну, якось... Я в Києві колись провів проект рішення перед Євробаченням в Києві про подолання наслідків совєтської окупації в мовній царині. Воно передбачало те, що в закладах харчування, владі з тобою зобов'язані говорити українською, починати розмову українською. Мені з Коваліва кричали, так це будуть бійки, та як же так, так цього, цього не можна робити. А я кажу, уявіть собі, Євробачення. Їде якийсь чувак з Європи в Україну, він відкриває словничок в аеропорту, каже, добрий день, йому кажуть, здрасті. Він каже, вибачте, а як пройти на Хрещатик? Йому, їдьте туди. І він розуміє, що його десь дурять, що ніякої української немає, ну це все, як це, що Путін розказує.
Угу. Угу.
Тому, якби, ну, мова це, розуміємо ми чи не розуміємо, це, це головне. Нам треба так, щоб, е, ну, ми маємо знати російську мову рівно настільки, щоб допитувати їхніх полонених. От і все.
Угу.
Більше, це має бути кардинальна різниця. І в окопах ми, б'я, ну, ми б'ємося за українську мову, за українську ідентичність. А за що ми б'ємося? За що ми б'ємося? За те, що одно, одні хоро... Це ж росіяни показують, що одні русські воюють з іншими русскими. Ні, це українська цивілізація, українці воюють проти росіян.
Угу.
І тут компромісів не може бути, і тому кожне російське слово – це постріл, це постріл не тільки в спину України, це постріл собі в голову. Тому що сьогодні тобі яка різниця, завтра ванюшки прийдуть, вони ж тебе теж зґвалтують, уб'ють і, і кинуть тебе в бій. Так як вони зробили це з донецькими ванюшками. Вже нема донецьких ванюшок.
Угу.
Тут ми зараз в Донецькій області, та це крутий край, тут живе Донецький. Вони ставили в різні незрозумілі пози всю Україну. Прийшли москалі, вони цих донецьких повбивали, вони зґвалтували їхніх жінок, і вони показали, що вони нікчеми.
Угу.
А вони теж тут вважали, що от вони... Все ж за язик починалося, однаково розмовляють. Тому мова – це найголовніше, це, це якби наш, на, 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 на наш код. Тому не переходьте ніколи на російську мову, в жодних випадках. Краще перекладача. І це дуже легко перейти на українську. Насправді, той, хто цього не робить, ну це якби вияв ворожості щодо української держави і нації. А ти виявляєш ворожість щодо нас, Будь ласка, ми нікого не, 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 не чіпаємо. Тобі подобається російська мова, в тебе є велика руська страна. Величезна.
Та, будь ласка.
Вали і роби там, що хочеш. Ну, ми або так зробимо, дивіться, я кажу, тут є питання до російськомовних, до зґвалтованих українців, яким добре бути зґвалтованими, які, яким це подобається, і до, ти, і до українців, які не бояться бути господарем в себе вдома. Не продавайте, от ти маєш магазин, зайшла до тебе людина, яка розмовляє мовою Путіна, Путіна і шахедів, ракет, які летять в мирні місця. Не продавай йому нічого. Ти маєш, коли був в Карпатах, до тебе прийшов здрастя, до побачення, Урал є великий, Камчатка, в...
А вони хочуть грошей.
вали.
Розумієте, як все роз...
Але якщо ти українець, якщо ти українець поступаєшся, якщо ти за гроші, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч маму попроси, тоді не треба ні на кого нарікати.
Та.
Але тоді, ну, теж питання, ми тут воюємо, а вам в тилу важко тримати оцей простенький фронт, бути собою, бути українцем.
Угу, угу. Так, питання до цивільних.
Тебе питає, як пройти на площу ринок Франківську. Туди треба вправо, ти кажеш, от туди, вліво, вліво, далеко. І все, якби, все дуже просто, просто, ну, ми, дивіться, ми велика нація, ми мали тут велику Київську імперію, ми керували світами. І ми на якомусь етапі погодилися, що, що, що ми ніхто і нас звуть ніяк. Перше питання – це до нас, українців, не до москалів, не до Євросоюзу, не до Трампа, до нас самих.
Угу, угу.
Ми, от кажуть, що ми така слабенька нація. А як така слабенька нація на такій частині світу могла вижити? От як так сталося? До нас приходили половці, печеніги, і нема їм числа. Де вони всі? Нема, а ми є. Значить, ми не є така слабенька нація. Але зараз ми якби себе ведемо, ну, ми ведемо себе якось не так. Ми, ми як Усик, та? А ведемо себе як якийсь, ну, більша частина, ну, вся оця Україна як сутність.
Угу.
Тобто ми найбільша країна в Європі. Нема більше країни за нас. Ми найгероїчніша нація в світі. Нема більш героїчної нації в світі. От ми маємо себе вести так, як найбільша героїчніша нація найбільшої країни.
Угу.
Бути господарем. І тоді все буде добре. Будемо вести себе як наймити, будемо поступатися, так до нас будуть ставитися. Ну, це
Ну, тут навіть додати нічого, думайте про наслідки.